Сітки рятують життя захисникам. Волонтерський пункт «Соловейки» отримав значний запит на маскувальні сітки. Завдяки донатам зараз закупили тканину. І вже є потреба в основі. Процес плетення з початку війни не зупиняється ні на день.
Основу ми замовляємо наперед, бо якщо брати, нам найбільше підходить виробництво, яке знаходиться в Харкові, враховуючи ситуацію, яка в Харкові, це трошки затягується цей момент, тому ми викупаємо бухти і знову замовляємо, викупаємо, знову замовляємо. Тобто, коли вони готові, нам треба тут і зараз викупити їх. Ми намагаємось наперед замовляти, і коли от є тут і зараз, нам треба викупити. Тобто кошти постійно мають бути для того, щоб в будь-який момент викупити. Тому що якщо ми не викупаємо, воно йде комусь іншому. Ну, ми розуміємо, що ми не одні плетемо. Тому ми сподіваємось на підтримку і сподіваємось на людей, які хочуть вкласти свої сили, свою <laughs> душу і любов. Бо я по-іншому сказати не можу насправді. Коли плетуться сітки, дійсно вкладається і любов, і віра, і турбота. Я розумію, що якщо сьогодні до мене звернуться за сітками, ми мусимо людям сказати, що почекайте або допомогти знайти десь в іншому місці, бо, ну, ми зараз не тягнемо. Тобто нам 70 сіток треба віддати людям, і ми розуміємо, що це теж затягнеться, тому що нам потрібна основа.
Процес виготовлення сіток розділений на етапи. Дві майстрині ріжуть тканину на смужки. Жінки працюють щодня без вихідних. За час війни «Соловейки» виготовили більше тисячі сіток. Це 53 кілометри захисного полотна. Основу для плетення жінки купують за власний рахунок.
Процес у нас один завжди один і той же. Знаєте, купуємо, збираємо гроші, самі в'яжемо, самі збираємо гроші, самі і купуємо. Ну, Оленка тканину купляє, ми купляємо основу, і тому дуже важко, звісно. Замовлень дуже багато. От, якщо раніше якось так ми могли собі розслабитися, зараз, он, бачите, скільки тут у нас написано. Отв'язали вже он 1061 сітку. Як я сказала, до Одеси вже назад їдемо. 53 кілометри вже сіток зв'язали. Поэтому. Ну і дуже важко, звісно, тому що люди, я розумію, що ми теж, знаєте, самі в'яжемо, самі збираємо гроші. Це ж теж неправильно. Людей багато є, які могли б не ходять, хай вже не ходять, але хоча б якусь копійку могли б продонатити на те, щоб на основу, на ту же тканину, на основу. Ось такі у нас побажання, так що все.
А хлопцям ми допомагаємо так, як можемо.
Допомогти захисникам на фронті може кожен, вважає Олена Ящук. Навіть невеликі донати стають у нагоді. Сітки, сплетені з любов'ю майстринями «Соловейок», рятують життя нашим хлопцям, розповідає волонтерка.
У нас є декілька підрозділів, які дали нам зворотній зв'язок, які вже не перший рік у нас з нами співпрацюють, про те, що якщо вони правильно її натягують, так як їм треба, то не просто накривають, а натягують, то інколи рятувало від FPV. Тобто це дуже велика нам радість насправді, що ми розуміємо, що наша маскувальна сітка не тільки виконує роль маскування, да, але й рятує життя. І я коли це почула, і дівчата, і це були і радість, і сльози, тому що, ну, можливо, наша сітка врятувала комусь життя, і робота дівчат, вона на це і направлена. І я думаю, що для них це теж дуже важливо, що вони рятують життя.
Волонтери закликають підтримувати збори на маскувальні сітки. Також зараз є велика потреба у сезонних засобах. Їх можна приносити на вахту ліцею В'ячеслава Чорновола. Зв'язок з волонтерським пунктом «Соловейки» за телефоном 095 183 72 47. Більше про роботу волонтерів дивіться у програмі «Промова».